А зараз будемо робити пироги для вечірниць. Треба робити, пироги такі треба робити великі, аби тут було багато начинки. Отако будемо давати таку добру. Отако. Такі великі пироги робили. Мій свекор казав, що треба такі пироги робити, аби був 3 рази до начинки, 3 рази начинка і 3 рази після начинки. Ось такі треба було пироги робити. Так мій свекор казав. От, і кожна робила свій пиріг. Кожна дівчина робила свій пиріг. Складала такі пироги великі мали бути. Такі великі. З різною начинкою. Ось тако. Зараз будемо ось такі. Кожна робила собі свій пиріг. Отако ліпили. Ото пелениці великі. Тут у нас буде тепер з бринзив. Оцей один. Начинка була різна. Різна, різна. Хто яку мав. Із тіста навіть житного, бо то не було тоді такого. Во. Житне тісто. Вареники були, пироги були різні, бо кожна ліпила по-різному, свої. Але великі отакі. Мали бути такі великі пироги. Цей з бринзив, а цей будемо ліпити з капустою. Ще робили з ріпов, з бринзив. Ще робили різні. Ось тако то. Теж даємо багато, так, аби було начинки. Ось тако багато. Отакі. Оде отакі пироги робили. Тепер один робили ще такий пиріг, аби всередині було саме тісто. Отак давали тісто і теж робили такий.
Або давали якусь, хто мав гроші, то й то давали. Ще так просто для сміху робили, аби було котромусь і попадало такий пустий, пустий пиріг. Та й хлопці всі сміяли, з того підколювали. А один взагалі робили без нічого. Ось такі робили. Взагалі пустий. Там хоч з тістом, а тут взагалі отако пустий. Просто такий, кому попадалось. О, отако. І будемо такі всі пироги відварювати. Отакі пироги робили. Тепер варимо пироги для вечірниці. То в кожному регіоні були по-різному. Декуди робили калиту пекли та й доставали то-то. А в нас вареники, пироги. У нас по-нашому це є пироги. О. І ми варили пироги з різними начинками. І хлопці їли пироги. Дівки приходили на вечорниці плести, вишивати. От, і забавлялися хто як міг. Отак пироги, варимо пироги для вечорниців. А ще йшли та й рахували, дівки рахували штихети. О. І казали, котрий, який чий чоловік, який має бути. Де в кого рівний попадався, де в кого такий коштрюбатий, де в кого кривий попадалися такі то те штихети. От. І так забавлялися колись. От так варимо. То вже йшли рахувати штахети вже під ранок. Вже десь так, як уже по забаві, як уже і пироги з'їли, і все, то де ходили, дівки вже по всьому, та йшли ще рахувати коли. Ще казали, куди пес гавкне, в яку сторону, відти буде чоловік. Ну, забавлялися, як було цікаво. Було цікаво і тепер того нема.
Пироги вибирали спочатку на миску. Отако ті пироги. Добре рідили. Отак добре рідили шкварками файно, аби був заріджений пиріг. Наші пироги вже трошки простили, бо то треба, аби простили, заріджені і аби були трошки простилі. Тепер пироги дівки розкладували, кожна свій розкладала отак на маглівницю. Отака маглівниця — це така, де жмикали лахи. Отако кожна розкладала свої, ну не свій, але пироги отако розкладали, бо вони не знали, відварилися, та й не знали, котрий чий пиріг. От. Розкладали отак на маглівницю. Отако. Скільки там було дівок на вечорниці, скільки робила кожна, робила для себе пиріг. О, рідили так файно, бо кожна хотіла, аби її пиріг озьмив кіт, бо то отак. Запускали кота. Ну і ще трохи давали відси зверху, ну, брали в рот так сметани, так казали, що порскали на пироги. А я не буду в рот брати, я просто отако підлію трошки, отако. Пиріг кожний. Отако. І запускали кота, оцю маглівницю ставили на покуті під лавицю. І котрий перший пиріг кіт ухопить, то та найшвидше мала вийти заміж. Отакі в нас були традиції. По-гуцульськи такі в нашому, зазвичай у нашому селі так робили. А туди далі я кажу ще раз, що там робили калиту, там у нас таке не робили. У нас робили отакі, во, чуєте, пироги і отако робили. Так що, якщо вам сподобалося, то поставте уподобайку і до зустрічі. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові! Ось така маглівниця, отака о. Це жінки, на ці маглівниці жінки лахи жмикали. О, ще до такої маглівниці ще був пранник. Так складали і так били, аби добре пожмикати лахи.